Саме він називав українську мову дивом калиновим. Кущі калини висаджують на честь сторіччя Дмитра Білоуса. Символічну акцію розпочали із батьківщини поета села Курмани. Потім Ромни, Недригайлів і Суми. Одна із зупинок – Сумський обласний центр служби крові. Однакові за кольором і силою зцілення. Так говорять про кров і калину. Остання не лише є символом України, а й оберегом, що має цілющі властивості.
І шлунок, і печінку лікували, і поновлювали кров. Калина, знову ж таки, в період нашої пандемії дуже важливо, вона може заспокоїти нервову систему, вона ніби втішає, вона покращує сон і покращує настрій. Пам'ятай, дитино, що казала мати, посади калину в себе біля хати, і нехай калина буде справжнім оберігом кожної родини, кожної оселі.
Ми сьогодні прийшли в центр крові, тому що калина і кров зцілюють червоним, вони одного кольору. І якщо калина корисна для здоров'я, то і капля крові донора також вона рятівна. Центр донорства, вони роблять благородну справу, тому хай і у них будуть кущі калини, як оберіг.